Перед тим, як почати, я нагадаю, що шкіра кожного з нас є унікальна, тому обов'язково зробіть тест на алергію до даного тейпу. Я купувала свій в аптеці, у мене ось такий от, і є трішки ширший, я його ще не використовувала. Для того, щоб ефект від аплікації був максимальним, нам потрібно зробити масаж нашої міжбровної зони та нашого лобу. Але почнімо ми, як завжди, з бази. Промасуємо нашу навколовушну зону. Цей прийом вам уже знайомий. До відчуття легкого тепла. І спускаємо по шиї до ключиці. Показуємо напрям руху лімфи. Пройдемося по ГКСМ м'яко та ніжно. Знімемо з неї спазм. Швиденько пропрацюємо зону росту волосся. Візьмемо руку таким чином і кісточками пальців пройдемося по зоні росту волосся. Три рази. Тепер апоневроз. Або накручуємо наші пасма волосся на пальчики, або беремо просто волосся в отакий захват і отакими легкими прокручуючими рухами активуємо наш сухожильний шолом. Доходимо аж до затилку обов'язково. Трошки тягнемо. Вам ця техніка вже знайома. Не нехтуйте, будь ласка, цим етапом. Важливо, якщо ви маєте ін'єкції ботулотоксину або філери, старайтесь під час масажу обходити місце уколу. Працюйте в інших місцях. Тепер беремо пальчики, ставимо на нашу міжбровну зону і отакими прокочуючими рухами піднімаємося вгору. Два рази. Ставимо пальчики посередині нашого лобу і коли вдихаємо, починаємо розправляти.
Далі кісточкою вказівного пальця ми проминаємо від міжбрівки отакими круговими рухами глибоко до нашого початку росту волосся. Робимо так 3 рази. З іншої сторони так само притримуємо і кісточкою вказівного пальця рухаємося понад бровою трішки вгору до зони росту волосся. На вісок не заходимо. Тепер ставимо пальчики на перенісся, притримуємо, а іншою рукою повільно піднімаємо шкіру доверху. Ніжно і повільно. Робимо це 3 рази, наче плавите тканини. Повільно, повільно. Таку ж маніпуляцію ми робимо над надбрівною зоною. Ставимо пальчики тут, фіксуємо і повільно піднімаємо вгору. 1, 2, 3. З іншої сторони так само. Зробимо легкі прогладжуючі рухи по діагоналі. Фіксуємо нашу міжбрівну зону пальчиками, іншою рукою проводимо по діагоналі отакі рухи. 3-5 разів. Ніжно. З іншої сторони так само.
Ця техніка допоможе розслабити м'язи і підготувати їх до подальшої аплікації. Тепер приступимо безпосередньо до аплікації. Відміряємо тейп від середини нашого міжбровного залому до зльоту брови. Відрізаємо, тут зручно, що є отакі от поділення. Він досить широкий, тому рекомендую розрізати його на дві частини. Заокруглити кути. Вийшло ось такі дві полосочки. Тепер ми знімаємо якір так званий. Ось відриваємо з куточку. Ставимо його в район зльоту бров нашої бровки. Тримаючи пальчиком якір, я знімаю захисну плівку з нашого тейпу і без натягу розправляю його до міжбрівної зони. Легесенько проглажую, щоб схопився клей, дуже легенько. І тепер в сторону якоря ми активуємо клей отакими погладжуваннями, більш інтенсивними. З іншої сторони робимо те саме. Зриваємо якір, ставимо на зліт брови, фіксуємо легкий натяг. Знімаємо захисну плівку і без натягу ми вирівнюємо тейп в сторону нашої міжбрівки. Легенько. Легенько проводимо, щоб взявся клей. Тепер активуємо клей в сторону якоря більш інтенсивними, розгладжуючими рухами. Тепер лоб. Візьмемо тейп, відміряємо його від початку зони росту волосся до брови. Він може покривати наш попередній тейп. Якщо він у вас такого розміру, як у мене, розрізати його не потрібно. Якщо товстіший, бажано розрізати на двоє. Ось я собі відміряла, десь отут у мене буде зона розрізу, нам таких потрібно два. Відрізала один, поміряю відразу, щоб вони були однакові, і відріжу інший. Відразу відріжу кутики, щоб вони не заважали, не зачіплювали волосся.
Так, готово. Тепер приступимо безпосередньо до аплікації. Відриваємо якір. Не турбуйтеся, стрічка не порветься. Фіксуємо якір біля зони росту волосся, притримуємо з легким натягом, знімаємо захисну плівку і без натягу спускаємо тейп до зони росту нашої брівки. Обережненько прогладжуємо, щоб схопився клей. Далі активуємо тейп. Тримаємо і доверху більш інтенсивними рухами прогладжуємо до зони росту волосся, до нашого якорю. Те ж саме робимо з іншої сторони. Зриваємо якір, чіпляємо його біля зони росту нашого волосся, тримаємо пальчиком, знімаємо захисну плівку, легенько натягуємо якір, але сам тейп фіксуємо без натягу. Легенько прогладжуємо і далі активуємо до росту волосся, до нашого якоря. Тепер можна лягати спати, чудово діють вночі. Зранку можна це все буде зняти. Я вам покажу, як це безпечно зробити, щоб не травмувати свою шкіру. Ставимо пальчик сюди до нашого якоря і починаємо акуратненько відділяти від шкіри, притримуючи нашу шкіру, щоб вона не розтягалась. Можливо, попадає волосічко, ви його обережно виймаєте з-під клейкої основи. Так, далі притримуємо шкіру разом з тейпом і обережненько знімаємо. Можна шкіру притримувати тут, фіксувати. Так, можливо, навіть буде краще. Скочування. Притримуємо нашу шкіру пальчиком біля тейпу і отаким от роликом скочуємо тейп донизу. Якщо зовсім не хоче відклеюватись, можна трішки використовувати масло. Ні в якому разі не беріть воду, тому що вода зробить тільки гірше, і клей потім відтерти буде аж занадто тяжко. Далі з іншої сторони робимо таку ж саму маніпуляцію. Волосічко забираємо, якщо воно там залипло. Ставимо пальчик тут і знімаємо. Крок за кроком, або, як я вже казала, можна отаким от Скочуванням. І звідси зняли. Міжбрівка. Згадуємо, що якір у нас стояв з цієї сторони. Звідси ми починаємо і знімати. Все так само. Можливо, десь волосечко попадає, старайтесь його обережненько виймати. Стараємося, щоб шкіра наша не розтягувалась, тому пальчиком пересовуємось ближче і ближче. Краса. Можливо, десь можуть залишитися ніби такі вм'ятинки від тейпу, не турбуйтеся, через 10-15 хвилин їх уже не буде.